Вітаю, незламний народе вільної країни! Ви на каналі Столярка на мінімалках. Мене звуть Андрій і я радий вас вітати у своїй маленькій і затишній майстерні. Сьогодні я вам покажу і розповім, як з такої заготовочки виготовити підставку для телефона. Довжина моєї заготовки сорок три сантиметри, а ширина п'ятдесят вісім міліметрів. Але, як правило, розміри довільні. Важливо зберегти тільки довжину, щоб було не менше одинадцяти сантиметрів. Це необхідно для того, що коли буде вставлятись телефон, навіть самий важкий, щоб не перекидав заготовку. А ширини буде достатньо навіть півтора сантиметри. З необхідного обладнання нам знадобиться кромковий фрезер, фреза діаметром дванадцять міліметрів, база до фрези з можливістю регулювання кута нахилу і щось схоже на кондуктор, для того, щоб можна було зафіксувати заготовку. Ось таким чином я зафіксував. Окрім функції опори, ця дощечка також потрібна для того, щоб при виході з заготовки фрезер не клюнув вниз і не завалив ось тут нижній кут. Ніколи не намагайтеся за один прохід вифрезувати на всю необхідну глибину. Ні до чого хорошого це не призведе. Кут нахила фрезера я виставив п'ятнадцять градусів. В процесі фрезування утворилися такі задири. Їх обов'язково потрібно зняти, тому що база буде нещільно притискатися до заготовки. Відповідно, будуть ось такі неприємні наслідки. Глибина такого пазу дванадцять міліметрів. Конкретно в цій підставці відступ три сантиметри. Буду знімати фасочки простою радіусною фрезою.
До речі, лайфхак. Можливо, хто не знав. Спробуємо очистити стрічку за допомогою от такого от густого силікону. Годиться. Робота лазера зайняла чотири рази по сорок хвилин. І поміж тим іншим я зайнявся виготовленням ось такого годинничка. У мене була заготовка з малюнком, до речі, своїми руками за допомогою балончиків трьох кольорів. Ось такий годинничок поїде на аукціон в Штати. Збираємо гроші на евак автівку. Отож, друзі, як би важко вам не було, я все розумію, але не забуваємо допомагати Збройним силам України. Покривати буду ось таким маслом від компанії Шліфарб. Що це за масло, що в нього в складі, на жаль, сказати вам не можу. Але працюю вже не перший раз і можу сказати, що результатом задоволений. Масло буду наносити методом втирання, звичайною фіброю. Не те, щоб фіброю дуже зручно наносити, але, на жаль, нічого іншого під рукою в мене немає. Результатом я задоволений, і це для мене головне.
А я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Реагуйте, пишіть коментарі, підписуйтесь. А я вже так стомився за сьогодні. Піду відпочивати. Шануємось, адже ми цього варті.